Вітаю на календарі четвер, 18 квітня, і ви дивитеся «Капрі Ньюз» – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні колектив телебачення «Капрі» працював над наступними сюжетами. Жахлива ніч для Покровська, зруйнована будівля підприємства та пошкоджене приміщення телебачення.
Страшно, все сяяло, сипалося, гуло.
Одна жінка загинула на місці, Селидове зазнало 4 ракетних ударів.
В одному з приватних будинків, який було знищено російською ракетою, було знайдено тіло жінки 61-го року народження.
Одна загибла та двоє поранених. Мешканці Очеретиного під постійним терором окупантів.
Хлопці, я боюся.
Поїхали, поїхали.
Я не можу покинути.
Голова, давай потім приїдеш. Голова – це страшно.
Що задекларували начальник Удачненської СВА та його заступники за 2023 рік. Ремонт доріг, евакуація багатодітних та робота пенсійного фонду. У Мирнограді обговорили нагальні питання.
На минулому тижні було 95 родин, на сьогоднішній день вже 74. Такий результат.
Жахлива та гучна ніч для Покровська. Ворог атакував місто 6 ракетами, через що була зруйнована будівля промислового підприємства та пошкоджено приміщення телебачення «Капрі». Подробиці у наступному сюжеті.
З 2:30 дуже жорстко. Перший приліт, потім за хвилин 5-7 другий, і потім через пару хвилин три до ряду, і потім ще один, тобто 6.
Страшно, все сяяло, сипалося, гуло.
Спалах божевільний був такий, я це все бачив.
Ось так місцеві мешканці згадують події минулої ночі, які їм довелося пережити. За офіційною інформацією поліції Донеччини, в ніч на 18 квітня ворог завдав чергового удару по Покровську. 6 ракет окупанти спрямували на місто, внаслідок чого було пошкоджено СТО, підприємство та 8 цивільних авто. Також руйнувань зазнала будівля одного із закладів освіти і місцевого телебачення. Станом на 10:00 до контактного центру надійшло 35 заяв щодо ліквідації наслідків обстрілу. Пошкоджено 11 багатоквартирних та 22 приватних будинків.
Летіли, вибухали ці уламки всякі.
Осколки всякие. Ну,
Ось 6 було пострілів. Диван ось так ходив ходуном по кімнаті, як на кораблі плавав. Шафи відчинялися у квартирі, двері на шафах відчинялися.
Відразу як далеко ніби, і лежу, і лежу, а потім як бахнуло поруч, так і підлетіла. Не знаю, як опинилася у ванній.
Сипалася і штукатурка у квартирі, сипалася, двері та вікна. Ті вікна, які були на провітрюванні, спрацювали на закриття, на відкриття. Ну там жалюзі обірвало.
У деяких сусідів посипалися сітки. Ось у нашому під'їзді у сусіда на четвертому вікно випало. Рама стара, дерев'яна, тобто скло сипалося. Ось у нас укриття. Спочатку прийняли правило двох стін, звичайно. Це ж ми навчені. Після того, як все затихло, але ми розуміємо, що спрацювала тривога, і ми розуміємо, що поки сталося затишшя. Не знаємо, закінчилося чи ні, відразу опустилися в укриття.
Аби допомогти місцевим ліквідувати наслідки обстрілу, благодійний фонд «Янголи Спасіння» привіз до Покровська будівельні матеріали.
При співробітництві з УВКБ ООН привезли сьогодні допомогу у вигляді будматеріалів постраждалим під час ракетної атаки сьогодні вночі. Привезли ми у вигляді будматеріали, що складає з дошки, ОСБ, плівка, брезент, гвіздки, монтажна піна, скотч, плівка та брезент. Також додатково ми привезли ОСБ для більш великих пошкоджень. Також разом з нами приїхали бригада будівників, які будуть допомагати ці всі пошкодження уникнути та залатати.
Під ударом окупантів опинилося і одне з промислових підприємств Покровська. Це вже не перший приліт на територію заводу. І як результат, одне з приміщень зруйновано майже вщент. За словами директора підприємства, обійшлося без жертв та постраждалих.
Вночі наше підприємство «Покровський машзавод» постраждав від чергового обстрілу. Наше підприємство працює, не зупиняється.
Через ворожий обстріл виникла пожежа на одному з підприємств у будівлі цеху. Рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини, які працювали на місці події, ліквідували загоряння залишків рубероїду на площі 30 квадратних метрів.
Через обстріл міста виникла пожежа на території непрацюючої будівлі СТО.
Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону оперативно ліквідували загоряння трьох легкових автомобілів на площі 50 квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Від головного управління залучали 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнала і будівля телебачення «Капрі».
Ось так сьогодні нас зустрів офіс телебачення «Капрі». Внаслідок обстрілу були пошкоджені вікна та двері нашої будівлі. На щастя, техніка вціліла. І попри всі негаразди ми продовжуємо працювати.
Інформації про поранених чи загиблих внаслідок нічного обстрілу не надходила. Ліквідація наслідків триває.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом минулої доби область зазнала 1816 ворожих обстрілів. Поліція документує наслідки влучань. Армія РФ накрила вогнем 5 населених пунктів: міста Костянтинівка, Красногорівка, селища Желанне, Очеретине, село Маркове. Пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 19 житлових будинків, заклади освіти, адмінбудівлю. У Красногорівці зазнали поранень двоє мирних жителів, постраждали приватні оселі. Авіаудар завдали російські військові по Костянтинівці, пошкодили 12 приватних будинків і заклад освіти. З артилерії ворог обстріляв Маркове Костянтинівської громади, пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю, заклад освіти. Три домівки пошкоджено внаслідок авіаційних та артилерійських ударів по Желанному. Крім того, в ніч на 18 квітня Росія завдала по Донеччині 10 ракетних ударів. 6 ракет окупанти спрямували на Покровськ, пошкодили СТО, підприємство та 8 цивільних авто. Ще 4 ракетами атакували Селидове, вбили цивільну особу. Руйнувань зазнали 12 приватних будинків, сільськогосподарське підприємство, магазин, лінія електропередач. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Вранці було припинено централізовану подачу води на Покровську громаду. За інформацією контакт-центру, це пов'язано з низьким рівнем води в резервуарах. Про терміни проведення робіт чи відновлення подачі води не повідомляють. Одна жінка загинула на місці. Сьогодні вночі Селидове також зазнало 4 ракетних ударів. На місці побували мої колеги.
Руїни замість будинків. Саме так сьогодні виглядає одна з вулиць Селидового. Вночі 18 квітня окупанти випустили 4 ракети по місту. Внаслідок удару одна жінка загинула. Місцевий мешканець Андрій у цю ніч перебував у своєму будинку. Чоловік каже, навіть і не зрозумів, як після першого вибуху вистрибнув на вулицю через розбите вікно. Декілька будинків по цій вулиці відновленню уже не підлягають.
Вистрибував у трусах і футболці через вікно. Сім'я з дітьми, жінка, діти вже виїхали звідси. Залишався тут мало що, може все буде добре, а вийшло. Ну так, середньо, відсотків на 30 десь.
Второй этаж, он там потолок упав. Вікна, що оттуда, що оттуда, двері, і оттуда все. Кухня, все, угільник, все, беседки, все.
Добре постраждав.
Ось даху фактично немає. Фронтом пішов туди всередину. Стропила полопалися, прогнулося ось так все. Тут на гаражі те ж саме. З тієї сторони паркану немає. Там шифер попіднімався. Вікно вилетіло тут із двору. Син ось там навпроти, будинку рахуй, що немає. Будинку взагалі немає, а він навпроти, ні гаража немає, нічого. Навіть у підвалі і то двері вирвало.
Внаслідок обстрілу на місці зруйнованого будинку виникла пожежа на площі 84 квадратних метри.
В 3 години ночі територія міста Селидова зазнала ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. Внаслідок обстрілу були пошкоджені приватні будинки та будівля магазину. В результаті обстрілу в одному з приватних будинків, який було знищено російською ракетою, було знайдено тіло жінки 61-го року народження. Наслідки встановлюються. Наші підрозділи залучалися для ліквідації надзвичайної ситуації. Від головного управління було залучено 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу.
Аби підтримати місцевих, до Селидового завітала гуманітарна місія «Проліска».
Ми з Добропілля приїжджаємо сюди на місце обстрілу, видаємо гуманітарну допомогу, надаємо психологічну допомогу, видаємо ковдри і непродовольчі товари.
Значних пошкоджень зазнали і лінії електромереж. На місці й досі працюють надзвичайники та усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Піротехніки ДСНС виявили майже 300 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили понад 17 гектарів територій Покровського та Краматорського районів, в результаті чого було виявлено, вилучено та знищено 286 одиниць вибухонебезпечних предметів. Служба порятунку закликає громадян ні в якому разі не підходити та не чіпати підозрілі предмети. Одна загибла та двоє поранених. Мешканці Очеретиного під постійним терором окупантів. Про наслідки одного з останніх ворожих обстрілів та стан потерпілих розповідаємо далі. Днями армія РФ спрямувала авіабомбу на п'ятиповерховий житловий будинок в Очеретиному Донецької області. Вигорілі вщент оселі, вибиті вікна та двері. Саме так наразі виглядає район селища, який опинився під ворожим обстрілом. З-під завалів рятувальники дістали тіло 67-річної жінки. Ще двоє мешканців отримали поранення.
Перекладайте на ковдру. Вам дали води?
Хлопці, я боюся.
Поїхали, поїхали.
Я не можу покинути.
Голова, давай потім приїдеш. Голова – це страшно.
Поліцейські разом зі співробітниками ДСНС евакуювали постраждалих до медичного закладу міста Мирноград.
Чоловік приблизно віком до 70 років і молодий хлопець 20 років. У обох людей була акубаротравма внаслідок вибуху, їх також, як я зрозумів, присипало уламками будівлі. Була надана допомога їм в обсязі ПХО ран та подальше лікування у травматологічному відділенні, консультація невролога, тобто більш молодшому хлопцю було виконано ще КТ головного мозку, щоб виявити, чи є внутрішньочерепні якісь пошкодження.
За словами лікаря, наразі стан пацієнтів оцінюється як задовільний.
На момент надходження, я можу сказати, що середньої тяжкості обидва хворих були. Зараз вони себе почувають добре, наскільки я знаю.
Попри поранення, всі застереження та небезпеку, один з пацієнтів повернувся до прифронтового Очеретиного. Проте варто відзначити, що населений пункт постійно потерпає від ворожих обстрілів. І єдине, що може зберегти здоров'я та врятувати життя місцевих мешканців – це евакуація. Якщо ви потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, можна звернутися за номером телефону 066 56 19 102. В енергосистемі України спостерігається значний дефіцит. Тому, за інформацією Укренерго, з 18 до 22 години будуть впроваджувати обмеження для використання електроенергії бізнесом чи промисловістю. Обмеження не будуть застосовані для об'єктів критичної інфраструктури та підприємств оборонного комплексу. Що задекларували начальник Удачненської СВА та його заступники за 2023 рік, дізнавалися журналісти телебачення «Капрі».
Журналісти телебачення «Капрі» продовжують аналізувати декларації чиновників Донеччини та розповідати глядачам, які статки вони мають. Сьогодні пропонуємо вам ознайомитися з деклараціями начальника Удачненської селищної військової адміністрації Валерія Дугельного та його заступників Миколи Дегтяра та Вікторії Чернікової. Отже, родина Валерія Дугельного складається з дружини Лариси та сина Андрія. Начальник Удачненської селищної військової адміністрації має у власності квартиру площею 56 квадратних метрів, яку він придбав у 2006 році, та будинок на 49 квадратів, придбаний у 2007 році у селі Удачне. Автопарк Валерія Дугельного складається з мотоцикла «Іж Ю-5К» 1988 року випуску, причіпу «Креон» та легкових автівок ЗАЗ-968М, ЗАЗ-110307 та «Шевролет Лачетті» 2012 року випуску.
Що стосується доходів, то інформацію про свої зарплати ні дружина, ні син Валерія Дугельного не надали. Він сам у 2023 році отримав 565 тисяч 602 гривні зарплати, тобто 47 тисяч 133 гривні на місяць, а також 89 тисяч 103 гривні пенсії. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках родина Дугельних не задекларувала. Далі розглянемо статки заступника начальника Удачненської СВА Миколи Дегтяра. Його родина складається з дружини Надії та синів Максима і Антона. Згідно декларації, зареєстровані усі члени родини у селі Сергіївка Удачненської громади, але жодного власного чи орендованого будинку у декларації не зазначено. У 2021 році Микола Дегтяр став власником автівки БМВ 1998 року випуску, яку придбав за 142 тисячі гривень. Що стосується доходів, то Микола Дегтяр задекларував за 2023 рік 508 тисяч 800 гривень зарплати, що складає 42 тисячі 400 гривень на місяць. Також він отримав майже 12 тисяч гривень фінансової допомоги від Управління соціального захисту населення Покровської райдержадміністрації та 155 тисяч гривень пенсії. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках пан Микола не задекларував. На черзі декларація заступниці начальника Удачненської СВА Вікторії Чернікової. Її родина складається з чоловіка Вадима, доньки Вероніки Корнелії та сина Віктора Вілліміра. Місцем реєстрації чоловіка та дітей є село Степне у Волноваському районі. Своїм місцем реєстрації та фактичного проживання Вікторія Чернікова вказала місто Покровськ. Але, забігаючи наперед, жодної нерухомості, чи то власної, чи то орендованої, де б могла проживати пані Вікторія, вона не задекларувала. Отже, чоловік Вікторії Вікторівни має у власності квартиру у селі Степне Хлібодарівської громади Волноваського району площею 43 квадратних метри, право на яку він набув ще у 1999 році. Також у 2004 році він придбав дві земельних ділянки у цьому ж селі загальною площею майже 10 гектарів. У 2021 році Вікторія Чернікова придбала автівку Volkswagen Tiguan 2012 року випуску за 355 тисяч гривень. Щодо зарплат, то інформацію про свої доходи чоловік Вікторії Чернікової не надав. А ось сама вона задекларувала за 2023 рік 768 тисяч 727 гривень зарплати як заступниця начальника Удачненської селищної військової адміністрації, а це 64 тисячі гривень на місяць. Ні готівкових грошей, ні грошей на рахунках Вікторія Чернікова не задекларувала. Цікава виходить історія. Начальник Удачненської СВА Валерій Дугельний отримує 47 тисяч гривень на місяць, його інший заступник – 42 тисячі гривень, а Вікторія Чернікова – аж 64.
Що ж такого робить пані Вікторія на своїй посаді, що отримує зарплатню вищу, ніж начальник військової адміністрації? Питання залишається відкритим. Як бачимо, зарплати чиновників селищної військової адміністрації значно нижчі, ніж у їх колег у містах. Але й тут є свої підводні камені. То нерухомість, де мешкають, забувають вказати, то зарплата заступниці у 1,5 рази вища, ніж у начальника. Ми продовжуємо працювати з деклараціями і готувати для вас нові огляди статків чиновників Донеччини. Далі буде.
Відтепер мешканці Добропілля можуть скористатися послугою вклеювання фото до паспорту громадянина України. Добропільський відділ міграційної служби поновив надання адміністративної послуги з вклеювання фотокартки до паспорта громадянина України у формі книжечки зразка 1994 року по досягненню відповідного віку. Установа працює з понеділка по четвер з 8 до 16 години, у п'ятницю з 8 до 15:45. Ремонт доріг, евакуація багатодітних та робота пенсійного фонду. У Мирнограді обговорили нагальні питання. На засіданні координаційного центру побували і мої колеги. На минулому тижні у Мирноградській громаді розпочалися роботи з інформування населення щодо необхідності евакуації до більш безпечних регіонів країни. Зокрема, проводяться рейди по багатодітних родинах. Понад 20 таких сімей вже покинули територію громади. Про це було повідомлено вчора, 17 квітня, під час засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Результат такий, що на минулому тижні було 95 родин, на сьогоднішній день вже 74. Такий результат.
Також на території громади у штатному режимі працює та надає послуги пенсійний фонд.
Головним управлінням проводиться робота щодо оцифрування документів про трудовий стаж. А саме на підставі сканованих документів, які надходять від застрахованих осіб або від роботодавців, ми вносимо дані в реєстр. Передбачено п'ятирічний перехідний період, протягом якого використовується як паперова трудова книжка, так і електронна трудова книжка.
Збройна агресія ворога та інші надзвичайні ситуації можуть у будь-який момент призвести до втрати паперової документації. Саме тому, за словами пані Юлії, оцифрування є невідкладним.
В області вже є факти щодо втрати документів про трудовий стаж та первинних документів, що призводять до проблеми в призначенні пенсії особам. Документи про трудову діяльність можна надати як самостійно за допомогою електронного ключа, входити на портал пенсійного фонду, так і за допомогою фахівця кадрової служби.
Також на засіданні підіймалися питання щодо проведення поточного ремонту дорожнього покриття громади.
Питання, в яку чергу і де будуть ремонтуватися дороги. Це буде ямковий ремонт, чи це і також це буде там куски цілого полотна, буде робитися розмітка.
Так що це питання наразі таке нагальне, і воно зараз вирішується, і якраз обраховуються ну, метражі, кілометражі, а також суми, які повинні бути витрачені на цей ремонт.
Поки жодних термінів чи обсягів проведення ремонтів доріг не надають. Марія Горбачова, Даниїл Чепіль спеціально для телебачення Капрі. Релокація закладів соцзахисту на Донеччині. До початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області функціонувало 10 інтернатних закладів та 8 відділень стаціонарного догляду територіальних центрів та центрів надання соціальних послуг. В них проживали майже 2,5 тисячі громадян похилого віку, дітей та осіб з інвалідністю. Проте за останні 2 роки всіх мешканців стаціонарних закладів було евакуйовано за межі області до більш безпечних регіонів України та за кордон. Робота у цьому напрямку триває. Що ж стосується погоди, то завтра, 19 квітня, у Покровську синоптики прогнозують хмарне небо, яке зміниться ясною погодою лише ближче до вечора. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 17 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.